Оце, оце з фосфору така штука прилітає і, і пропалює. Отак обстрілюють рашисти українські села на Запоріжжі фосфором. Дитячий садочок «Калинка» москалі розвалили. Тут. Зараз ми вигружаємося трошки хлопців. Дякуємо всім тим, хто підтримує наші поїздки, друзі.
Очень приятно, благодарим. Спасибо большое.
Хлопці, хлопці обороняють, і Україна переможе.
И не забывайте. Переможе. Дякую.
Батько наш святий, я тобі, Боже, дякую за кожного. Боже, хто тут є на передовій, Боже, я їх благословляю Твоїм іменем, іменем Ісуса Христа. Боже, я молюся, Господи, щоб Ти зберіг кожного з них, Господь, щоб Ти, Боже, поблагословив їх, Господи, повернутися живими додому, неушкодженими, Господь, з перемогою. В ім'я Ісуса Христа, Боже, ми дякуємо Тобі, що ми є на своїй землі, і Ти нам даєш сили, Господи, боротися з ворогом. Ми Тебе просимо, Батько наш Небесний, щоб Ти поблагословив нас, Господи, щоб Ти давав вміння, Господи, щоб Ти давав нам єдності і, Боже, нехай Твоя любов буде між нами, Господь. Щоб, Боже, в ці часи, Господь, Україна, вона була збережена Тобою, Господи, щоб вона була єдина, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Боже, поблагослови наші родини, наші сім'ї, Господь. Я молюся, Господи, щоб Твої ангели-охоронці, Господь, були з кожним з них, Господь, з кожним з нас, Господь. Благослови, Святий Бог, благослови, Господь. І все нехай буде необхідне, нехай буде все забезпечення, Господи. Я молюся за їхній духовний стан, Господь, за кожного, щоб Ти дав мудрості, Господи, щоб ніхто, Господи, не посипався, щоб всі, Господи, вони трималися Тебе, щоб у всіх був тверезий розум, Господи, гаряче серце, Боже, благослови, Святий Бог, в ім'я Ісуса Христа. Давайте ми разом помолимося. Ісус Христос,
Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце,
я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа
як свого особистого Господа і Спасителя.
і Спасителя. Прошу Тебе, прости мене, прости мені мої гріхи.
Прошу Тебе, прости мене, прости мені мої гріхи.
Я вірю, що на хресті
Я вірю, що на хресті Ти був заради мене,
Ти був заради мене, що Твоя свята кров
що Твоя свята кров проливалась за мої гріхи.
проливалась за мої гріхи. Дякую Тобі, що Ти мій Спаситель.
Дякую Тобі, що Ти мій Спаситель.
Живи в моєму серці, збережи мене, благослови мене.
Живи в моєму серці, збережи мене, благослови мене.
В ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Оцей, оцей котик, оцей котик з Соледару.
Да, це Соледар.
І йому дали, йому дали кличку Соледар. Дивіться, який він.
Очі ваш телефон.
Ага. Дивіться, який він класний. Хлопці, хлопці врятували котика. Так. Наші військові рятують котиків, друзі.
Готовых осколков по кругу.
Дивіться, оце, е, друзі, пригаюча міна, та пригаюча, правильно?
Да? Ну, заградительная.
Відьма. І ось її хлопці зняли, і тепер вона піде куди? Куди піде?
Тим, хто її поставив.
Так.
Я дав ведмедик.
Їдемо на бойовій машині хлопців. Стасік, мій рідненький Стасік. От дивіться, які хлопці машинки, бачите? З наклеєчками, йода, йода. Все нормально. Стара машина, але, але в таких умовах згодиться, так, брате?
Так, так, я згоден. Гарна машина. Сто раз виручала нас. Везде выезжает. Жигули, но надежно.
С собой припер электропилу аккумуляторную.
Вигружаємося зараз, хлопців.
Где правильно? Только она максимум на двух аккумуляторах сорок минут. Но за